У тебе стався сонячний опік, і перше, що спадає на думку, це бігти по пантенол. Проте це є найрозповсюдженішою помилкою, тому що пантенол може не тільки не допомогти, а й погіршити перебіг сонячного опіку. Дивись це відео до кінця, тут я дам чітку інструкцію, що потрібно робити, коли стався сонячний опік. Сонячний опік виникає при тривалому перебуванні на сонці. При цьому у пацієнта будуть відзначатися почервоніння шкіри, шкіра може набрякати, больові відчуття, а також інколи, якщо опік є сильніший, то можуть з'являтися пухирі із наповненою рідиною, а також нудота та блювота. А тепер переходимо до інструкції. Перше, про що ми поговоримо, це те, що не можна робити, коли стався сонячний опік. У перші дні після сонячного опіку не можна користуватися засобами на основі пантотенової кислоти, тому що нам важливо в перші дні охолоджувати шкіру, зволожувати її. Пантенол не робить ні одного, ні іншого, ба більше, він посилює сонячний опік, а також порушує теплообмін. Ні в якому разі не можна використовувати спиртові розчини і засоби на основі лідокаїну. Ні в якому разі не можна наносити олію або жирний крем на шкіру, тому що це буде порушувати теплообмін і посилювати опік. Далі ми поговоримо про те, що потрібно зробити, коли стався сонячний опік. Перше. Оцінити свій стан і подивитись, чи немає по тілу пухирів, які наповнені рідиною. При цьому потрібно звернутися до лікаря для того, щоб він призначив адекватне лікування. Друге. Звільнити шкіру від аксесуарів і одягу. Третє. Охолоджувати шкіру із допомогою холодних компресів, проточної води, а також прохолодного душу. Але запам'ятай, ні в якому разі не можна отримувати надмірно холодний душ, а також охолоджувати шкіру із допомогою кондиціонеру. Весь період, поки шкіра буде червона і буде регенерувати, не можна знаходитись на сонці. І ось хвилина істини, коли ж все-таки застосовувати пантенол. Пантенол дозволено використовувати із п'ятого-шостого дня після того, як стався сонячний опік. Тоді він дійсно допоможе і буде допомагати твоїй шкірі гарно регенерувати.